Вітаю всіх на моєму каналі. Нагадую, мій канал називається «Жага до життя» і мене звуть Людмила. Хто до мене завітав вперше, я хочу сказати, що канал мій створений зовсім нещодавно, тільки на 2 місяці тому. І створювати я його почала саме тому, що мені хотілося звертатися до вас і підтримувати, як я тільки зможу це робити. Щоб ми разом з вами відновлювалися творчістю, квітами і теплим добрим спілкуванням. Я хочу побажати вам, і бажання у нас, я впевнена, головне одне. Це щоб слово «мир» стало нашою реальністю. Ми дуже цього чекаємо і дуже цього бажаємо всім серцем. Ну, також бажаю здоров'я, тому що у мене з цим <laughs> проблеми. І я дуже розумію людей, які намагаються триматися, маючи якісь вади здоров'я. Я колись мріяла створити жіночий клуб, в який би приходили жіночки з різними характерами, різними здібностями, але ми об'єднувалися, творили щось, спілкувалися. І оця єдність, вона має велике значення. Зараз, коли я читаю ваші коментарі, я відчуваю, що ми таки вміємо об'єднуватись. І дуже вдячна тим, хто написав мені свої маленькі історії, свої труднощі. І я відчувала кожного, і ми ставали трошки ближче одна до одної. Я обіймаю вас всіх, вдячна за вашу довіру, що ви довіряєте мені свою увагу. І я вчуся і буду намагатися створювати якісний контент, цікавий і бути разом з вами. Сьогодні хочу продемонструвати свої такі підсумки, свій останній виріб 2025 року. Ви бачили, що я працювала над жилетом. У мене була мета створити такий тепленький жилет, тому що коли вимикається опалення, І я працюю руками, я працюю за машиною, то мерзну. І тому я створила жилет, ну, дуже захопилася процесом, і тут у мене на жилеті дуже багато технік. Я не знаю, чи зумію я вам продемонструвати якісно, чи захватить камера обзор його. І я не дуже вмію це робити, і тому, ну, я спробую продемонструвати з усіх боків. У мене була мета створити саме такий жилет оверсайз, щоб мені було зручно, я не робила застібку на ньому, щоб він був такий вільний. Але думаю, що навесні я навіть спробую створити з нього курточку. Пришию рукава і блискавку, і ще він мені послужить як легенька курточка. Можливо, таким чином буде більш зрозуміло про маленькі деталі, чим коли жилет. Ну, на собі я хотіла показати, як це виглядає. Це важливо, я знаю, що це важливо. Але такі маленькі подробиці, наприклад, як він виглядає підкладу його, як він оброблений, його краєчки. Я вже казала, що оброблятиму, як я показувала, коли обробляла килимочки. У мене тут є ще кишенька, якщо мені знадобиться положити щось таке. У мене тут є кишенька. Дуже сподобалася оця моя придумка, оця моя гілочка. Серветку я знайшла бавовняну, різні дерев'яні гудзички, деякий бісер, але я використовувала не блискучий, металеві якісь гудзички і, мабуть, навіть частинки поясів я використовувала. Багато тут є ручних швів, але й немало є машинних, тому це таке собі асорті, працювати над яким мені було велике задоволення. Хоч це було й не так скоро, як я думала. Я працювала не менш ніж 2 тижні над цим жилетом. Ну, не жалкую про це, тому що Мені подобається результат. Спробувала пов'язати його різні частини. Наприклад, якщо я тут викладала боро, то тут я теж пришила трикутнички. У мене навіть тут був залишок від сумки. Деталька оця збоку. Це я створювала сумку, і у мене навіть пішло сюди і деталь від, не деталь, а залишок я збирала блоки, і залишок у мене був. І багато-багато ще всього цікавого. І деякі написи я сюди використала, і шматочки шкіри, і пояса. Ну і працювала декоративними швами. До речі, у мене був такий запит навчити і показати, якими швами я розшивала, і зробити маленький майстер-клас. То я думаю, що це у мене в планах. І в планах у мене створювати сумки, пано, косметички, рюкзак мені треба пошити для донечки, обов'язково в першу чергу. Ну і багато чого ще не тільки з джинсової тканини. Ну, в техніки і клаптикового шиття, і можливо, я буду освоювати якісь нові техніки. Щоб було зручніше обробляти і скоріше, я цей зріз закрила, я пристрочувала на лицеву сторону, а цей зріз у мене відкритий, фігурними ножничками зрізаний. Точно так же я зробила по низу жилету, я зробила, тільки тепер тут зверху у мене відкритий зріз. Таки дуже корисно мати ножиці, які роблять фігурний такий зріз. Тобто я частенько використовую. Тому такий мій результат. І я думаю, що я створю ще не одну таку річ. У мене в задумках дуже багато. Саме такого не тільки верхнього одягу, а ще хочу створювати сукні більше до стилю бохо. Я дуже це люблю. Люблю прикраси дерев'яні з натурального каміння, і це добре поєднується. Тому залишайтесь зі мною, попереду багато цікавого, а зараз я покажу деякі подробиці, які хотіла би озвучувати і поділитися досвідом. Ну, коли створювала цей жилет, то де на яких моментах я зупинялась саме для вас.
Хочу показати, з чого починалася моя робота над спинкою жилета. Я викладаю на слімтексі, відокремивши центральну часть спинки за допомогою такої довгої лінійки, трошки з нахилом. У мене така центральна часть буде знизу трохи вужча, а доверху вона буде розширюватись. Я прямо на слімтексі, за тою технологією, якою я створювала килимок, я викладаю, починаючи знизу, тому що мені хочеться, щоб куточки дивилися джинсу вниз. Ну, вам буде далі зрозуміло. Я викладаю перший ряд і буду прокладати різні декоративні такі краєві строчки буду обирати. Оце тільки і час погратися з декоративними строчками. Довго-довго я до цього не підступала, а тут наразі у мене є така можливість. Зараз я буду прокладати строчки ось по цим вертикальним лініям. Тут я залишаю відкритий край і знизу теж буде обробка. Тому зараз я прокладу ті строчки, які потім перекриються кутиками. Я викладу другий ряд і покажу вам. Перший ряд я накріпила, вибрала строчки, які мені сподобались. І тепер я виклала наступний ряд, щоб перекрити оці лінії, де я намітила центр спинки, і щоб кутики дивились вниз. Тепер я буду проходити, вибирати ще якісь декоративні строчки і буду проходити по цим кутикам, там, де не буде перекриватись наступним рядом. Тобто я тільки оці краєчки залишу необробленими, а ці всі кутики один за одним я пройду декоративними строчками. Вирішила на хвилинку зупинитись на спинці, показати, які клаптики я викладаю, якого розміру, десь так з долоньку, я б сказала, і яких форм. Тобто тут форми можуть бути різні. І трикутники, і квадрати, і трапеції. І ще такий момент. Так як я передню частину розшивала декоративними швами, я вирішила тут уже трошки заморочитись та по краю кожного клаптика я прокладала різні декоративні шви, які мені дозволяла моя швейна машина. До речі, мені давно хотілося погратися з цим.
І тут якраз і така є нагода. Чому? Тому що коли я вже побачила, що після того, як виклала більшу частину спинки, що добре поєднується тепер полочка, яка розшита, і спинка саме з декоративними швами. Якби тут був просто зигзаг синіми ниточками, то ефект був би трошечки інший. А так воно добре буде поєднуватись. І ще вчора, поки не було світла, у мене виникла така ідея, вона мені сподобалась на оцій деталі. Я вишила спочатку гілочку стебловим швом, а потім вирізала маленькі такі квадратики, зробила їх пухнастими, тобто ниточки тут розпустила по краєчкам і причепила цю кожну якби квіточку маленькою золотавою бісеринкою. І така у мене утворилася гілочка біля кармана. І я задоволена, як вона виглядає. А на іншу частину я знайшла чудову серветку. Я її відпрасувала, вона з бавовняних ниточок сплетена, малесенька така. І вона теж мені тут подобається на моєму такому асорті, тому що тут стільки технік об'єднано, що тут пасує все. Тому отак я собі граюсь з цією жилеткою, і сам процес у мене викликає такий задоволення, радість і це є теж такий позитивний заряд, коли працюєш над якоюсь творчою роботою. Тому бажаю вам всім спробувати і насолодитися саме процесом. Я вже не кажу про те, що ця річ буде доволі ефектно виглядати. Спинка моя готова. Хочу зауважити на деякі подробиці. Я виклала безпосередньо на слімтекс центральну частину, яку я відокремила лініями і викладала, починаючи знизу, клаптиками різних кольорів і різних форм. І кожен клаптик я обробляла окремою строчкою, саме декоративною, які були представлені на моїй машині. Потім я накріпила З обох боків. Такий темно-синій джинс, він у мене, до речі, був на флісі, тому я його накріпила теж таким щільненьким зигзагом, для того, щоб у мене тут не утворилися такі товстелезні шви. І потім я ще оздобила ручним швом, ниточкою іріс. І що я хочу сказати, дівчатка? Моє спостереження. Тут я накріпляла безпосередньо, я вам показувала, на Slimtex. Я робила оцю аплікацію. І мені не сподобалось, що як поводила себе машина, і мені було важко саме робити цю частину на слімтексі безпосередньо. Я раджу все-таки, як я працювала з одною з частин передніх, я спочатку, я взагалі не люблю показувати зворотні сторони. Тут я працювала багато ручними швами, і на цій стороні все так охайненько, а як завжди у нас на зворотній стороні ми не показуємо. Так от тут мені було легко працювати. Саме по флізеліну я збирала цю всю полочку і строчила тут я і на машині, і ручними швами. Коли я збирала, так то на флізеліні збирати мені було легше. Тому дуже раджу. Можна, до речі, викласти всю жилетку отакими собі шматочками джинсу і зробити таку аплікацію на тих деталях, які я раджу вирізати спочатку з флізеліну, а потім уже накріплювати ці аплікації на, якщо тепло потрібна, то, як у мене, на слімтекс або синтепон. Якщо тоненька якась декоративна, яку можна літом використовувати, то просто потім пришити підклад. І я тут теж вже все закінчила, і зараз я викроїла підклад, уже буду накріплювати на підклад, а потім з'єднувати по технології не просто швейні, які мене навчали, а є така окрема технологія клаптикового шиття, де обробляються спочатку зрізи тканинками такими, а потім уже з'єднуються, уже оброблені ці зрізи. Ну, це я теж вам продемонструю. І у мене на цьому жилеті дуже багато використано різних технологій. Так, ну, мені так хотілося погратися, але ви можете зробити от в одній такій техніці, або крейзі, або боро. Я поєднала їх, зробила таку собі солянку. А вам, якщо буде легше, то можна викласти от такими клаптиками. Мені дуже подобається ця спинка. І я думаю, що я ще зроблю якусь річ саме в такій техніці. І це виглядає чудово, особливо, якщо тут різні декоративні шви. Тут у мене я використовувала такі щільненькі, щоб вони були помітні, тому що якщо брати не дуже щільні, то їх і не дуже й помітно. Є у мене тут кілька таких, що можна порівняти. Ось, наприклад, ось у мене така ялиночка тут, її майже непомітно, а поряд щільні такі строчки, і їх помітно, і неначе він теж, ця середина спинки теж розшита декоративними швами. Настав час для важливої підказки саме для тих, хто захотів спробувати зібрати унікальний одяг із джинсових клаптиків. І ця підказка дуже важлива. Чому? Є така особливість, коли ми збираємо одяг із джинсових клаптиків, що в деяких місцях є такі маленькі потовщення, є такі місця, де тканина стає, тобто зібрана деталь стає така цупкенька, тому що от як тут у мене на цій верхній частині жилету зібрано способом, технікою лінивий боро. Інколи ще називають піца, але піцу ще покривають якоюсь органзою і прокладають строчки. А у мене так було не задумано, тому більш це лінивий боро, коли викладаються клаптики, а потім прокладаються густенько строчки. І у мене тут викладені трикутнички і простьобано декоративними строчечками в різних напрямках. І утворився такий, частинка така верхня, ну, доволі цупкенька.
І тут у мене аплікація на спинці, тобто боки тут м'якенькі, а центр і оця верхня частинка. Тут теж у мене м'якеньке все понизу, але оця верхня частинка доволі така міцненька. Як же її з'єднати, щоб у нас не утворився по боку, по плечу такий грубий шов, який би ми відчували, коли вже почали використовувати цей одяг? Цього б не хотілося. Хотілося, щоб у цьому одягу було зручно. Тому, коли я кроїла підклад, у мене вже всі деталі посаджені на підклад, там у мене слімтекс, я вже вам демонструвала. Коли я кроїла деталі, саме плече і бокову сторону підкладу я зробила на 1,5 см більше. От у мене ці 1,5 см, коли я накріпила підклад, у мене вони виступають. Що я роблю далі? Зазвичай ми складаємо лицем до лиця і зшиваємо. А тут ні. Тут ми будемо складати саме не лицем до лиця, а підклад до підкладу. Отак ми складаємо, вирівнюємо. І що тепер? Тепер ми прокладаємо строчечку, не зачіпаючи джинсової тканини, по оцим складеним зрізам саме підклад. І ми йдемо поряд-поряд із джинсовою деталлю. Ми її навіть не прихвачуємо. Ми прокладаємо поряд-поряд строчечку. Ми прокладаємо строчечку і бачимо, в чому особливість такого з'єднання. На стороні з внутрішньої сторони у нас все чистенько, все з'єдналось, підкладочка, все тут у нас вже не виглядає ніде у нас ниточки, все у нас утворилось там гарно. А тут ми бачимо, якщо отак відігнути шовчик на середину, я його трошки підрізала. Можна і менше, але з'єднувати зручно, коли він не дуже вузенький. Потім краще підрізати. Так от, якщо його відігнути, ми бачимо, що саме деталі з джинсу, вони лягли якби в стик. Тобто вони не накладаються одна на одну. Одна лежить і інша. Тепер відгинаємо цей припуск туди, куди він побажає. Це залежить від того, де більше швів. І сама деталь, вона вказує, куди краще його покласти.
Ми його підрізали, ну, залишили десь 0,6 см. І тепер різними способами ми можемо його закрити. Можемо такою смужечкою, обрізавши декоративними ножицями. Можемо, якщо нема ножиць, просто підігнути і простібати отаку швом вперед голку. Отакий шматочок джинсу м'якенького якогось вибираємо. Теж накладаємо, настрочуємо. Можемо мереживо якесь підібрати, таке щільненьке. Можемо отак шкіряну вирізати детальку, аби воно перекрило цей стик, оцей припуск. І у нас в цьому місці дуже гнучка така деталь, гнучкий такий плечовий шов, який нам не заважатиме ні рухатись, ні використовувати цей одяг з комфортом. Те ж саме ми робимо з другим плечовим швом, і те ж саме ми зробимо по боковим. І нам залишиться обробити тим одним із тих способів оцей краєчок, як я показувала, обробляла килимочки, коли створювала. Тобто теж я викрою смужечку, не широку, десь 3,5 см, більш не потрібно. І оброблю і оцей перед жилету, і пройми теж так само я оброблю. Ще, дівчатка, любі мої, у мене до вас велике прохання. Так як я новачок і навчаюся, і мені хочеться, щоб все було не просто якісно, ну, щоб мені було цікаво самій, як глядачеві. Але буває таке, що можна підказати мені. Я буду дуже вдячна за ваші підказки, хто має більш досвіду, або якісь такі спостереження, що б можна було б зробити краще в тому, щоб, наприклад, демонструвати готовий свій виріб якийсь, або, може, підказка, про яку б тему вам було цікаво, щоб я на ній зупинилася більш в подробицях. От наразі маю такий запрос про декоративні шви, і мені дуже приємно, і мені так легше створювати свої плани про найдальші відео. І тому я буду вам дуже вдячна. Я ніколи не ображаюсь на конструктивну критику. Я завжди беру це до уваги, тому що я розумію, що коли навчаєшся, треба прислухатися до тих, хто має більше досвіду, або як глядач хотів би бачити трошечки щось по-іншому. Я буду це все враховувати, тому буду вам вдячна.
І думаю, що навесні мені все-таки, я думаю, прийдеться розділитися на два канали, тому що навесні буде багато по рослинам тем, по тому, як я піклуюся про свої троянди, про хризантеми, як я буду сіяти хризантеми спочатку на підвіконні, що відбувається з моїми зараз колеусами, вони зараз потребують допомоги. Тому я думаю, що це окрема така аудиторія, і я думаю, що я розділю свій канал <laughs> на два, і це буде доречно. І побачимося з вами. Обіймаю вас всіх з найкращими побажаннями. І давайте вірити в те, що найкращі часи настануть, будемо триматися, підтримувати одне одну. І до нових зустрічей! Гарного вечора, тихої ночі!